Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Мій вчора заявив про перерву в стосунках і виробився. Я як йшла з дому, він ще дриг. А що там твої три мушкетери? Як відреагували на сеанс одночасних відносин?
Ну, як не раділи і один одного не вітали. Настрочила всім смс з вибаченнями. Ренати Кирило лайкнула, а от Бодя поки ігнор.
А сама ти хоч як?
Загалом легше. Все, більше ніяких хованок. Спокійне, нормальне ж. Jesus! А от і лайк від Богдана.
А я лиш дура, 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 сумніваюсь у собі.
Ану, не фоткайте!
На ранок кріпатура від своєї же брехні. Я буду, буду, буду відділяти ці думки. А на що то придурок плюнув на душу мені?
Ще й прямо біля роботи.
Та не переймайся, реклама змінюється, ніхто й уваги не зверне. Все, не можу говорити, йду на заняття.
Я теж давай. Вітаю вас, Вайкі Джеверлі. Чим можу допомогти?
Так от не знаю, подобається і те, і те.
Ну,
Прямо як он тій дівчині на білборді. <laughs>
ти ще слово ляпнеш, я тебе на той білборд повішу, стукну і потім ще й розмажу, ясно? О, приходьте ще! Станіслав Володимирович, sorry. Тобто я дуже перепрошую. Ви знаєте, що я насправді золотий співробітник. Просто сьогодні трошки самооцінник зламали, і я взірвалася.
Іноді ти золота.
Ну, так.
Але останнім часом поводишся як підробка. У тебе відгулів більше, ніж робочих днів. Тепер ще це хамство. По лезу бритви ходиш, Іра. Ще раз і.
Я виправлюсь. До побачення. А, ні. О, Станіслав Володимирович, чекайте. Я б хотіла вам подякувати за другий шанс. Ви така людина.
Та нема за що.
Я вас не підведу.
Ну, я сподіваюся.
Не хочеться вас відпускати.
Іра, мені правда треба бігти.
Так не вистачає ваших обіймів.
Ну, добре, добре.
Ну, добре. Ну, все. Чао.
Щось вона дивна стала.
Тіло стає легким, а думки ясними. Ми поринаємо у гармонію з Всесвітом. Вдих, видих.
Нам потрібно взяти паузу. Пожити окремо. Нам потрібно взяти паузу. Пожити окремо.
Можна тихіше? Ці машини з вулиці весь час не дають сконцентруватись, правда ж?
Спробуємо ще раз.
Муа. Муа. Ді-ді-ді. О!
Ой, даруй.
Нічого, сам винен. Більше не буду сувати його куди не треба. <laughs> Діма накрутив, а я повівся.
Я таки подумала. Можеш не вибачатись.
Я вибачаюсь. Може, приймете замовлення?
Ні, у нас романтична.
І коли вона скінчиться?
Ніколи.
Нарешті у нас все добре. Синочка! Зустрічай гостей! Бачила в інстаграм, ти освідчився Соні?
Мамусічка, які люди, проходь.
Все, дівчатка, до зустрічі.
До зустрічі, дякуємо.
Саш, хотіла спитати, як у тебе з часом. Може б могла мене замінити о 7:00? Ти ж у мене найздібніша учениця.
Я? Я з радістю.
Дякую. До речі, як твій душевний стан?
Бувало і краще, але я з усім справляюсь. І з заняттям теж впораюсь.
Чудово. Тоді на 7:00. І моя тобі порада. Не витрачай енергію на речі, на які ти не можеш вплинути.
Я перепрошую, а ви мені решту, що за минуле заняття не повернули, а казали, що повернете, а так і не повернули. То повернете?
Бачиш? Нуль емоцій. Скеля.
То повернете чи ні?
Ну, розповідай, як там у вас все з Сонечкою, коли весілля?
Та що там я? Мам, ти краще розкажи, як ти, як тато.
Синочка, відповідати питанням на питання в нашій родині може тільки мама. Так що давай, розповідай, як там Сонечка. Така дівчинка хороша.
Фім, чого мовчиш? Мамуліці так цікаво ж. М?
Мамусечка, а давайте ви сьогодні з татом прийдете до мене в гості. <clears throat> Там і поговоримо. Просто роботи дуже багато. Перерва скінчиться, народу повалить. У-у-у.
Яка чудова ідея. Тоді до вечора. Я така рада за вас із Сонечкою.
Люблю тебе, мамуся.
Тобто, вчорашня заява про те, що ти з'їжджаєш, була не алкогольна бравада.
Ні. Я з'їжджаю.
Ну, гаразд, що ж, якщо ти так вирішив.
Тобто ти навіть не спитаєш, чому?
А я знаю чому. Через Дена. Але я втомилась виправдовуватись. У нас нічого не було.
Справа не тільки в цьому. Ти егоїстка.
Ти гарячкуєш. Про всяк випадок на чорний день. А залиш, будь ласка,
Саша, Сашунь.
Ну, звичайно, куди ж мені до сонечки? Вона у нас для краси, а я так, вареники ліпити. Мішок з чим попало.
Ну, просто мама судить дівчат по їх родовому дереву. Їй просто треба дати час розгледіти, наскільки ти чарівна.
Фіма, обирай, чия думка тобі важливіша. Мами або дівчини, якій неприємно, що їх відносини залежать від батьків. Кажи або
Фух. Звісно, твоя. І сьогодні ввечері я їй про все скажу.
скажемо вдвох.
Показники у нормі. Втрата свідомості може бути іноді спричинена стресами.
Яка втрата свідомості? Я просто перечепилася і впала.
Просто перечепилася, коли чоловік сказав, що йде від тебе. А твоя гордість просто не дозволяє тобі сказати відверто про твої почуття.
Раджу більше уваги приділити спокою. На все добре.
Дякую.
Ну, все добре. Я про все подбаю.
Киця просто злякалась, що котик іде від неї. Але я нікуди не збирався йти. Я просто хотів змусити тебе замислитись.
Тобто, ти тупо маніпулював мною?
Ці твої слова. Не забирай, будь ласка, фото. В них було стільки болю, ніби від тебе йде щось дуже дороге серцю.
Ага.
Чи я щось не так зрозумів?
Так і є. Як добре ж ти так добре мене знаєш.
Добре, я тоді в аптеку. Я швидко.
Ага.
Жіночко, ще раз кажу, в суд можете на автора макету подавати, він замовник, а не ми.
Зачекайте секундочку. Скажіть, будь ласка, а чи можу я замінити цю рекламу якоюсь своєю? Гроші – це не проблема.
Клієнт попереджав, що таке може статися, тому оплатив достатньо, аби зняти такі питання і не знімати жоден з постерів.
Жоден? А він що, не один?
Може, я з Ірою надто суворий, накричав на неї, а вона порядна дівчина.
Так, звісно, сьогодні все в силі. Не переживай. Давай, папа.
Киця! Так. Це омега, вітамін С, магній антистрес і комплекс. Як ти себе почуваєш?
Кохання лікує.
Добре. Просто я зранку ще взяв замовлення по роботі, а тут така ситуація і
Можеш сміливо мене кидати, тобто їхати по справах. Людей не можна підводити.
домовились.
Отак зробить мама. Ось тут сяде тато. Букетик, букетик. О!
Фіма, видихай.
Що?
Відчуття, що до нас не твої батьки їдуть, а смерть. Посидимо, побалакаємо.
Побалак. А, до речі, я тут деякий план накидав. Подивись, будь ласка. Так.
Теми для розмов. Види компліментів, віра, історія іудейства. Це що? Інструкція для челяді, як розмовляти з вельможами?
Любань, ну чого ти так кардинально це все сприймаєш, а? Ух. Приїхали. Перечитай, будь ласка, ще раз.
А ось і ми. Привіт, синочок.
Привіт, мамуся. Боже, ти, як завжди, красуня. Тат, заходь, я закрию. Заходь. А що сталося? Чого ти такий сумний?
Уявляєш, ми їхали до тебе і нам зателефонували, повідомили, що твій улюблений дядько Гарік дуже занедужав.
Тому хоч від тебе чекаємо добрих новин про тебе, сонечко.
Угу.
Мам, тат, ну.
Привіт усім.
Привіт, Люба.
Привіт.
А що ти тут робиш?
Любаня погодилась допомогти на кухні.
А.
Ага.
А, до речі, мамуль, папуль, ви ж мене вперше.
Так.
Вперше.
Перше.
Дивіться, прямо і направо це вбиральня. Наліво кухня. Будь ласка, дивіться.
Ручки помий.
Ручки помиємо так.
Так. Будь ласка.
О, боги, Ося, ти подиви, яка люстра.
Це що за фігня?
Любасінька, ну ти все чула про мого дядька. Зараз невдалий час. Я тебе благаю, допоможи мені в останній раз. Я підготую ґрунт, насиплю їм добрих новин і все розкажу і про Соню, і про нас. Я тебе благаю.
Це так несподівано.
Я вирішив зробити тобі сюрприз і приїхав заради тебе до України. Це Джейкоб каже. Я втомився листуватися із тобою через Google Translate, тому він тут. Тобто я тут, тобто це Джейкоб про мене каже.
Я дуже рада зустрічі.
She's so excited and happy to meet you. Я закохався в тебе з першого погляду і більше не уявляю свого життя без тебе. Заради тебе я полишив усе. Свій дім, роботу, рідних, тільки щоби бути із тобою і більше ніколи тебе не пускати. Maybe there's okay. I'm so sorry. Вибачте, будь ласка, я просто... I'm so happy. Я дуже щасливий за вас, і мені дуже соромно за себе, тому що хтось долає тисячі кілометрів, залишає усе заради коханої людини, а я навіть роботу не залишив заради своєї. Ось вона.
Саша? Який тісний світ.
Ви знайомі?
Я її тренерка з йоги. Вона, до речі, буде проводити замість мене заняття, поки я на побаченні з вами. Тобто з Джейкобом.
Ні. Вона зараз вдома. Одна сама прикута до ліжка.
Та ні.
Давайте перевіримо. Алло, Сашунь?
Алло?
Як ти?
А, та все супер. Ось розпочинаю заняття. Передзвоню пізніше.
Тобто,
Можемо не перекладати.
вибачте.
Чисто.
Зручно.
Ну, до столу.
О, прекрасно. Залюбки. О, як красиво.
Може, ще щось? Кави, додаткову виделку до салату. Чи 50 грамів?
А є?
Звідки? Відтоді, як Фімочка почав зустрічатися з сонечкою, він змінився.
Все є. П'ятизірковий підійде.
На випадок отримання мішленівської зірки. Відмітити.
Початий?
Давно.
Фіма?
Захворів, довелось втирати.
Одужав?
Не дуже.
Ну, тоді давайте по 50 грам. Все ж таки за хороші новини від мого сина.
О, і я вип'ю 50.
Фіма.
Трошки першвидше.
Будь ласка, пане, тобі кришка кажи вже.
Дякую. Ще хвилинку готую підґрунтя із гарних новин. <laughs>
Глибокий вдих і видих. Встаємо, дихаємо. Діма? Ой, бачиш, так стало погано, що аж скрючило.
Фіма, синочок, ну розповідай, як там у вас справи з Сонею?
Для початку поділюся. Наша, тобто моя варенична процвітає. Людей і грошей море.
Це чудова новина. Грошей море. А нам з тобою не дав ні копійки.
Ну, як море, таке мертве. Знаєш, тільки на хліб з маслом і вистачає.
Фіма, скажи тільки чесно, ти з голим задом і на нас з татом висять кредити?
Ні, ні, мам, ти що, все нормально. Ну, чесно, все більш-менш. Так, в мене є інша гарна новина. Ваш улюблений синок підготував вам подарунок на ювілей.
Перша підказка починається на путівка, закінчується на у Єгипет.
Який чудовий подарунок, синку!
Будь ласка.
Ото подарунок! Він хоче відправити нас в країну, де поневолили наших пращурів.
Ося.
Так, ще одна гарна новина. Мамуль, пам'ятаєш орхідею, яку ти залишила?
Так.
Вона розцвіла.
Як розцвіла? Коли розцвіла? Це дуже поганий знак. Востаннє, коли вона зацвіла, помер мій тато. А сьогодні ці новини про дядю Гаріка – це дуже поганий знак.
Слухай, слухай, синку, скажи, що в тебе з Сонією все добре, бо ще одну погану новину ми не перенесемо.
Шановне панство, у Фіми до вас є новина.
Ой вей. Дочекалися. Невже буде весілля з сонечкою?
Так, я освідчився Соні, а потім її кинув.
Фіма!
Я
Бо кохаю Любу.
кухарку?
А ви подивіться на себе. Корчите із себе вельмож, аніж не в тій руці тримали.
Та я шульга.
А ну не смійте, навіть я собі не дозволяю з нею в такому тоні розмовляти. Не дозволяю! Бо боюсь. Правильну жінку обрав, синку, правильно.
Дякую.
Ну, з татом ми дома поговоримо, правда, любий?
Угу.
А ти, синочок,
Мамусь, пробачте, але ви самі завжди казали, що чоловік має бути на боці коханої жінки. Можете мене викреслити із заповіту, але це моя кохана.
ну от і все. Мій хлопчик виріс. Бережи його, невісточка.
Я люблю тебе, мам.
Тобто ти реально просто перечепилася, наше фото використала у якості заначки?
Знаєш, ти теж не ідеал. Ти мною маніпулював.
Ти гірше. Носишся сама із собою, як з кришталевою вазою, а мені увагу приділяєш лише тоді, коли тобі вже незручно на моїй шиї сидіти.
Діма, я намагаюся знайти себе в цьому житті. Для мене це важливо. Я нарешті знайшла справу, яка подобається мені і іншим. Ти бачив, як люди були сьогодні мною задоволені на занятті.
Добре, я тебе почув. Давай так, про перерву в стосунках забуваємо.
Гаразд.
Я хочу розлучення. Символічно. Купідон теж обламався. За речами завтра заїду.
А. О, який безлад в моїй квартирі. Ой-ой-ой, лишенько. Цікаво. А хто ж це тут таке у нас зробив?
Jesus! Так, щоб ти знав, безлад уже був. А я прийшла повернути ключі від квартири.
Ну, безлад можна прибрати, а от рекламу ні. Ще цілий місяць.
Можеш радіти. Помста вдалася. Реклама спрацювала, мене звільнили.
Ір. А, слухай, ну вибач. Я просто, ну. Ти зробила мені боляче, і я вирішив відповісти тобі тим самим. Вибач.
Бодько, мені соромно, правда. Я не знаю, що зробити чи сказати, щоб ти мене пробачив. Sorry. Ні, це якось неправильно.
Сумніваюсь у собі, на ранок кріпатура від своєї же брехні. А на що ти, придурок, плюнув на душу мені?
А
О, сантехніка краще виклич, бо у тебе унітаз забився всім підряд.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.